Христос народився. Згідно годинника, то в нас служіння підходить до закінчення. Але згідно святкового настрою, того, що ми сьогодні святкуємо народження нашого Господа Ісуса Христа, прочитаю нам одну тему проповідь, скажу таку, яка заключається в одному віршові, навіть в половині вірша, навіть на початку цього вірша. І читаються всі, і я, і всі ми прочитаємо це. Книга пророка Ісаї, 9 розділ, 5 вірш, перші два рядочки. <clears throat> Бо дитя народилося нам, даний нам син. І так з цих слів розуміємо, що нам потрібен був цей син. І він народився для нас. І він народився нам. І Бог дав нам цього сина. Який добрий Бог, слава йому за це. Я в вашій присутності хочу змінити свою думку і так образно сказати таке слово, що я каюся в своїх думках. Бо тоді, коли ми збиралися на нараді служителів Хотинського району, <clears throat> коли ми були на обласній раді, і це питання піднімалося про святкування Різдва Христового сьогодні, 25 числа. Особливо, як і Віталік там в Анадолах, кажуть, що вже декілька років вони це є змінено і вони святкують сьогодні. У мене було інакше бачення, думки. Я казав, захищав їх, у вас маленькі церкви. У вас це вийшло. У вас це вже стає в колію. У нас велика церква, у нас багато людей. І моє бачення, і моя думка була, що в цій великій церкві сьогодні таки буде служіння. Але буде мало в хорі, мало в залі людей. Тому що як вчора ми прийшли в вечірнє служіння в дім молитви, Віктор Васильович казав, незвично. Тобто, щось починаючи, перше, воно є незвично. Але дивлячись, скільки нас сьогодні на цьому святі, я дивлюся в ваші очі, мене вселяє велика радість, що ми святкуємо отак народження нашого Господа Ісуса Христа. І нам не важко ця зміна, нам не складає незручності. Дивіться, який насичений сьогодні програма. І ми так із Женем годилися, що давай все лишаємо, все в порядку, як є, бо запланована програма, і щоб вона була вичерпана сьогодні. І я вже, як мені вже сказали, я вже назначений, щоб сказати благодать. Ви дуже хочете цього, і я думаю. Тому ми цим служінням приходимо до закінчення. І ще раз, ще раз радий бачити вас в домі молитви і дуже радів і сам бути тут.
Був декілька часу відсутній, але бачивши ваше обличчя, як вчора, сьогодні, мені радісно бути в такому служінні. В числі таких людей, і ви є, і я в тому числі, благословені Господом. Слава йому за це. У мене одне запитання. Тривога закінчилася? Ще є тривога. Знаєте, чому я це нагадав? Тому що ми зараз будемо в молитві. Тому що ми зараз всією церквою, всі присутні в цьому домі, який називається Дім молитви, згідно Писання. І в домі молитви ми розположимо свої серця перед Господом. Ми в смиренні, в покорі сердець зараз будемо в тій глибокій молитві і будемо молитись до Господа, як ми це робимо. Ще з 2014 року, коли сталася ця війна там на Сході, кожного місяця, остання неділя місяця, ми збираємося в іншій церкві, де заплановується служителя Хотинського району, так по-старому ще скажу, і молилися, і продовжуємо молитися. Не один день не викреслений. Навіть тоді, коли була епідемія, ми також збиралися на молитву. Тобто ми, українці, молимось і дуже прагнемо, щоб настав мир. І дуже прагнемо, щоб настала перемога. В цих двох словах і заключалася моя проповідь на сьогоднішній день, але дасть Бог життя, здоров'я, я іншим разом її скажу. Але сьогодні перед молитвою зачитаю вірша, який нас надихне на щиру молитву перед Господом. І так, перед молитвою зачитаю такий вірш. Я навіть попросив, щоб ми перед тим, як станемо на коліна, зараз піднялися на ноги і вислухали ці слова. Це означає, що наша покора перед Господом є, коли ми дуже слухняні Йому. Книга Псалмів, 49-й псалом, 14 та 15 вірш. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе ж порятую, ти ж прославиш мене. Хай ці слова прозвучать до кожного серденька зараз, хто є тут. Хай ці слова будуть важливі і для тих, кого немає тут. Адже вони так нас настроюють, так нас підводять до глибокої смиренної молитви перед Господом за особисто і за нас з вами, хто є під куполом цього дому молитви. І молитися за тих, хто живе на Україні, особливо тих, хто на передовій, і за тих жителів мирних, котрі Не вартують такої великої тривоги, такої великої небезпеки, але вони зазнаються. Ми молимось за наших воїнів, за наших учасників, які там є. І тому я запрошую всіх нас, кому як можливо, стоя на колінах, в смиренні серця стане перед Господом. І хто має бажання, висловить свою молитву вголос. Молимося до Бога.